Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо порибалити з човника на поплавочку. Вийшов сьогодні, знайшов таке місце цікаве. Біля берега 10 метрів, просто реально немає де зайти так, щоб з берега половити. Тому сів в човник і ось зараз в оцих кувшинках, в очереті спробуємо порибалити. Достану я новий поплавочок, орлине око. Так, і давайте зараз я спробую порибалити на два вудлища. Два вудлища. Візьмемо для розвідки зараз містральку, так, 5-метровою. Чому містраль? Тому що воно найлегше із тих вудлищ, які в мене є. І тут уже зроблена у мене огрузка під ось цей поплавочок. Буду ловити по принципу херабуни. Раз. Ну, і друга буде, напевно, 6-метровка, але трошки пізніше. Давайте зараз ще одну п'ятерочку, дві п'ятерочки поставимо. Там, якщо в нас діло піде, все буде получатися, то поставимо трошки на дальшу дистанцію. Викинув вчора буквально в тіктоці, як я зробив свій човник для того, щоб було комфортно рибалити з борту. Більше 50 тисяч набрало переглядів, і тому зараз вам знову покажу, як я його виставляю, ставлю. Зараз оце все ми забираємо, воно нам не потрібне. <clears throat> От виставилися, як вам зручно, так? Обов'язково ставимо стандартну сідушечку. Вона у нас буде як столик. І от такі з 50-ї труби у мене є кріплення. Уже заздалегідь пороблені отвори. Кому цікаво, як його робив я, я залишу тут десь зверху посилання, глянете. Ну і от зараз прямо на воді, швидкими рухами. Вони в мене, до речі, зроблені так, що я можу ловити і з задньої частини човника, і з борта. Для того, щоб з борта, потрібно просто перевернути. Ну, якщо задня частина човника, то ось в такому варіанті поставили. І саме основне — це наш ось такий тримач. Тоже швидко і зручно ставиться, взагалі ніяких проблем. Це займає буквально одна хвилина. Все. І от уже зараз я можу одразу поставити, опа, наших два вудлища. Вийшов на берег, взяв з собою грабельки і взяв з собою ножа, тому що зараз треба буде трошки попідрізати отут. Отак. Щоб не заважало. Отак, грабелька.
Отак потихеньку попрочищаю. Не знаю, може це буде лучше, може це буде хуже. Ну, я буду пробувати так. Я думаю, якщо риба є, а вона в цих місцях є, то вона має підійти. Що, друзі, трошки виставився. Одну я вже поплавчаночку закинув, чисто на хробачка, місце взагалі не годував. Ну а от зараз підготував собі отаку мірочку, чашечку 60 мл, ємність. І саме тут ми зараз будемо займатися. І ловити ми сьогодні будемо, друзі, на ось таке тісто. Це український виробник Herabuna Fishing з глютеїном. Зараз будемо пробувати вперше в своєму житті його використовувати. Так як я приїхав на карася, давайте я спробую часничок. Дуже сьогодні вітряно і дуже сьогодні некомфортно, але я не здаюсь і все ж таки хочу спробувати половити. Значить, так як каже виробник, треба набрати одну ємність. Є у нас одна ємність. Поки що більше я не буду мішати, тому що якби немає в мене практики, не знаю, як воно буде правильно. І відповідно поки так. Добавимо одразу трошки глютену. Ох, моя парасоля. Давайте я її зниму, бо вона не дасть і так вітряно, а вона дуже сильно тарабанить. А зараз, як заявляє виробник, треба процентів 10 додати глютену. Я, звісно, так як це роблю перший раз, вам чесно скажу, ну ось так. Я видивлявся відео, як на нього роблять. Єсть. Ну і спробую. Показують на відео, що все дуже-дуже просто і зручно. Саме головне, кажуть, що не потрібно кормити точку, тому що наша рибка має стати безпосередньо на наше тісто. І ті частинки, які будуть пилити, воно буде там залишатися, то рибка буде на нього переходити. Єсть. Розмішав глютен. І тепер від цієї чарочки 70% треба набрати водички. От. Набрав водички.
Єсть. Зараз виливаю одразу і замішуємо. Дуже швидко воно впитує в себе цю водичку. Ну, поки що, скажу вам по своїх відчуттях, нагадує, як манку колотимо, або як прикормку колотимо. Там на убивцю карася, щось таке наподобі схоже. Зараз отак перемішаю я його. Ну, гарненько так вже відчувається. І треба, щоб до повної готовності, щоб тісто наше побуло 3 хвилини. Я думаю, що зараз отак ми його визбираємо всі залишки. Гарно ліпиться. Якщо воно і буде дійсно так триматися на гачку, як показано, розказано, то це буде класно. Ну і відповідно результат, який буде саме на це тісто, це саме головне. Тому що я сьогодні приїхав от заради оцього тіста спробувати порибалити. Все, вставляю я його буквально на 3 хвилини, нехай настоюється. Давайте я вам покажу, як виглядає оснастка моя. Звісно, я буду не я, якщо не перероблю. Що я зробив? Я залишив основну леску, та, що йде в наборі від стандартного оснащення Херабуни. Поставив сюди 2-грамовий скользящий груз, стопорок, тут петелька і повідець десь сантиметрів 10. Поставив скользящий отакий груз, тому що я дивився, буде вітер, і щоб поплавка не зносило. І все ж таки, хоч і стою у таких от кущах, хвиля присутня і сильно присутня. Поплавок у мене орлине око 2 грама. Зараз швиденько виставлю його, поки в нас є наших 3 хвилини, щоб тісто стало в свій робочий режим. Зараз швиденько розчухлю вудлище і спробую зробити пару закидів. Я там навіть спереді трошки порозчищав. Ну, я не знаю, буде цеплятися, не буде, тому що все ж таки граблями трошки пройшовся, а як воно буде насправді, то не знаю. Тому ось так попередньо збільшую глибину І пробую закидувати, облюбувати собі якесь місце. Ну от наше тісто постояло 3 хвилини. Спробуємо його розламати. О, прикольне. Прикольно воно виглядає. Будемо пробувати наживляти. Знову ж таки, той, хто вже рибалив на це все діло, то в коментарях можете мене підправити. Я правильно там я роблю, неправильно. Цікаво буде почитати. Отак, обліплю гачок повністю. Зробимо таку кульку. Воно буде зараз дуже гарно там працювати. На два гачка не люблю я ловити одразу. Вам говорю, можете не писати, що мене на два гачка, бо не все по тому, як пише книжка. Ну, друзі, я люблю ловити на один. Опа, і став поплавочок на своє місце. Я люблю ловити на один гачок, на поплавчаночку. Я краще поставлю дві поплавчанки, там 3-4 навіть можу поставити, але це буде один гачок, тому що коли засікається гарний карасик, пів кіла плюс, то другим гачком, як зазвичай, він зачепиться по-любому вас за кувшинку, за очерет, і ви його не витягнете. Перша покльовка. Ой, хтось є. Хто ж це? Друзі, це перший карасик. Чи не карасик? Зараз я вам покажу. І нормально. Хоп. І є риба перша. Не встиг показати вам, як поплавочок виважило. Червона пірка. Єсть. Ну така, для початку непогана. А там щас побачимо. Це я зробив буквально третій закид, поки щоб тісто лягло в корм, хоча б там 3-5 наших маленьких, таких маленьких кульки. І от буквально от є риба. Витягнув я тільки що одну червону пірку таку, ну дуже заліковою на часник. І думаю, ну в мене ж дві поплавчанки. Уже якщо йти і експериментувати, то потрібно по максимуму. І зараз от на другу спробую я криля поставити. Знову ж таки беремо один мірний стаканчик. Раз. <clears throat> Ну і для експерименту ліве-праве вудлище подивимося. Поки мені сподобалась покльовка, була дуже швидка. Так, трошки глютену. Опа.
Трошки, друзі, вам скажу, незручно в тому плані, що у даному місці багато зацепів. Ну, тим то й прикольна рибалочка на поплавок. Да, хочеться десь сісти в такому козирному місці, щоб не було зацепів, щоб чистовенька була. Ну, сьогодні буде так. І десь 70% водички. Раз. Тісто тримається добре, я вам скажу. Нормально. Поки що я задоволений. Але результат, результат, друзі. Да, вирвався оце я на рибалочку. Там он дощ валить з тої сторони, іде полоса така. Я дивився погодку, то погодка завтра показувала десь годин з 12. Думаю, ну поїду. Вечірня рибалка, все буде нормально. А воно затягує, затягує. Щось я починаю вже хвилюватися, вже навіть починає моросити трошки дощик. Буде кльов, не буде кльов, як буде обстановка. В минулому році в дощ класно ловилося, але не в цьому місці. Ех, попасти б в те місце, де я в тому році тягав карасі, от там, звісно, класно. Ну нічого, з'їздим якось. А сьогодні от поки що це максимум, що можна зробити. Половити от в такому місці. Тут карась є, і гарний карась є. Чи він сьогодні підійде? Я трошки, звісно, там нашумів був, коли вичищав. Замішав. От уже два вида тіста, часникове світліше і крильове. Два поплавочка. Так гарненько воно тримається. Хвилин 5 стояло, витягував і ще стоїть. Ну, я його кладу на дно, воно в мене не в товщі. Можливо, якби в товщі, да на цьому, на хвилі поплавочком воно грало, то воно посипалося, але в моєму випадку воно лежить на дні. От. Чекаємо. Не поклюка. Ух, тут. Оце він. Хороший карасик. Іди сюди. Есть. Ну от вам другий закид. Але скажу чесно, я змістився трошки лівіше на чистовинку. І у нас уже риба. Есть.
Гримить. <clears throat> Мабуть, зараз буде гроза. Розмотав я ще одну третю удочку, 4-метровку. Виміряв глибину, виставив так, як я люблю. І отак близенько, прям під очеретик ще тут буду закидувати. Ну, поки що от три вудлища пробую рибалити. Зараз ось міняю вже поплавочок, тому що вже так трошки сутеніє. Це світящийся, маю таку батареєчку, яка вставляється. Ну, я думаю, вам видно, як отут спіралька світиться. Зараз виставлю цей вже поплавочок на вечірню рибалку один. Зараз побачимо, як він буде стоять, тому що у нас сьогодні рибалка експериментальна. Отак. От надягнув. По глибині в мене виставлено, але зараз поміняв поплавочок. Де мій там гачок зачепився? <clears throat> І от зараз хочу от перевірити по глибині, як він буде стояти. Його треба огрузити так, щоб тільки в нього сама верхня антенка була видно. Ну, десь так. Думаю, навіть треба трошки. О, у нас там крапивка. Трошки зменшить. Ну, оце я нарибалив. Пустився дощ. Я вийшов, хоч у мене і парасолька є, але вона невелика. Ноги будуть мокрі. Так, начебто остальні речі все нормально, але не знаю, сидіть, чекати, буде зараз ще ловитися щось, чи може вийти на берег. Все одно я від берега 5 метрів стою. Посижу зараз пару хвилин, якщо не припиниться, ну туди далі я дивлюсь, там взагалі таке темне і світу білого не видно. Що, друзі, друга спроба. Такий дощ пройшов. У мене в лодці води стоїть ціла куча. Добре, що встиг вийти на берег. Так, зараз будемо пробувати. Дивіться, де наше тісто. Я ж його десь ховав, а ось до. Воно вже гарненько у нас настоялось. Вже має бути взагалі так, як треба. От.
Зараз у нас 7 годин вечора, і я одразу закидую швиденько. Це я другий раз перепливав був, тому що спробував одне місце, дуже багато зацепів, хоч я й почистив. Ну, чесно вам скажу, некомфортна рибалка. А коли воно некомфортно стоять, то яка ж може бути рибалка? А це змістився 5 метрів в сторону. І от де закінчується очерет, я швиденько там чуть-чуть прорізав і впіймав карасика одного. А зараз, думаю, там рибка буде. <clears throat> Я вже не шумів, просто зайшов. І зараз швиденько глибина у мене вже відбита. Права у мене була просто часникова. Ой, куди ж ти падаєш? О. Права була у мене часникова, а ліва, дві лівих, було крильові. Ось так. Раз, два. І із-за уха. Ось хтось там повів в сторону. Єсть, друзі. Ось оця риба. Ось оця риба, це карась. <laughs> І так узяв ніжно. Ну, це спрацювало у нас кріль. Спрацював кріль. Витягуємо садочок. Невеличкий такий, але це риба. Кріль. Знов кріль, але це не карась. Да. Ой, і друга. Оце хороший, оце хороший. І друга. Цей можна навіть уже і в садок взяти. Ой, хороший. Хопа. Фух, хто ж це? Це прям роздача пішла. Червонопірка, але яка залікова. Це в мене в садку дирка вже, да? Я зрозумів. Бачите, тільки виходить, який у нас висновок. Як тільки я накидав десь близько, ну, 10 закидів було, одразу рибка зайшла. І як ви бачите, клює просто пулеметом. Да, можливо, навіть вірно мені писали, що 3 удочки чи 4 це забагато і на одну не вспіваєш. Можливо, так і є. Ну, поки що я не можу відійти від цих декількох вудлищ одразу. Тому що все ж таки думаю, що на більше вудлищ, більше риби впіймаю, буде краще. Можливо, я помиляюсь. Так, значить, спрацював і криль, і часник. 1-1. Ну і проходить буквально 1,5 минути, і в мене вже знову клювання.
Знову клювання, поплавочок зашевелило. Да, я думаю, все ж таки на тісто підходить більш мілкої риби. Тут цієї риби просто з навалом. Я думаю, просто підходить мала риба і вона його збиває. Тому треба робити дуже-дуже часті перезакиди. Ну, хто полюбляє риболовить на одне вудлище, то це тісто даже класно. Я в більшості люблю ловити на декілька вудлищ. Ну, я ж зазвичай ловлю на два хробака. Той, хто мене дивиться, той знає. Я ловлю на два хробака. І можна і посидіти, і почекати трошки. Наживка така довгограюча. А от на тісто так не посидиш. На тісто треба тільки поплавок зашевелило. Буквально пару секунд або покльовка, або вже все. Потрібно перекидувати. От. Тому що тісто все ж таки швидше сходить, ніж хробачок. Ну, а те ж от я поставив світлящийся поплавочок із батареєчкою, та це взагалі класно. От поплавки, я вам кажу однозначно, навіть отак, ну ще не темно, просто вечоріє, а поплавочок цей вже, ну він класно, він підсвічується. Хочу вам знову ж таки показати свій лайфхак із минулої рибалки. От, є у мене декілька поплавочків, які не світяться, але є світлячки. Ой, друзі, у мене клює. У мене клює. У мене клює. Ах, була риба. Була риба, я відчував, ну, нехай постоїть. Значить, у мене є звичайний пучков'яз, є звичайний світлячок. Ставлю отак на поплавочок і пучков'язом одягаємо резиночку, саме ту резиночку, якою ми наживляємо зазвичай мотиля. Дві резиночки достатньо для того, щоб наш світлячок нормально тримався. Ось так, дві одягаємо. От так, раз. Трошки нижче зараз. Ось так. От і все. І отак світлячок буде у нас стояти. Да, на тісто треба ловити. Це я вже бачу на одне вудлище. Ей, гачок, віддайся. Зацепився за сумку. Якщо ловите на тісто, дійсно, треба ловити на одне вудлище. І я думаю, що буде набагато ефективніше, ніж на одне. Ну, так як водойма для мене тут Нова. Що в плані тіста, що в плані місця. Тому я сьогодні трошки помучаюсь. Так. І порибалю для того, щоб зрозуміти, який, можливо, їй краще смак нравиться. Ну, те, що подобається кріль, поки що кріль більше, я бачу. Кріль є кріль. Добрий ранок, друзі. От наш ранок і настав. І ми зараз з вами будемо продовжувати ловити рибку на от таке от тісто. Так, вчора гарно, ну, краще реально працювало кріль, тому його залишаємо. Часничок працював, але слабше. Відповідно, часничок ми відставляємо, а сьогодні беремо горох. Ну і глютен. Зараз швиденько знову замішую, для того, щоб зрозуміти, що буде працювати. Сьогодні у нас третій смак. Спробую. Так. Так. Чашечку зараз витримо, щоб була сухенька. Тепло, ніч була тепла, комарів було на диво дуже мало. Отак. Раз. Глютена. Я вчора зрозумів, що глютена я сипав мало. От перша рибалка і вже якісь є розуміння. Ось так. От, нормально. Ось у мене, друзі, перша вранішня покльовка. Єсть. Ого. Ну так, це ж риба. Ого, це ж риба. Це сильніша риба. Так. Спрацював кріль. Перша вранішня покльовка за крилем. Поламалася GoPro. Знімає один із 5 кадрів. Так що, друзі, на сьогодні рибалка буде завершена. Не знаю, вийде записати кадр, цей не вийде. Скажу, тістом задоволений, рибку ставить <clears throat> на точку. Карась прокльовує. Ось. Зараз спробую підняти, вам показати, скільки я вже наловив.
Ось, есть, есть. Карась прокльовує. Буду знімати GoPro, поставлю на зарядку, тому що, ну, просто нереально її знімати. Один із 5 кадрів щось там записує і все. Так що сьогодні от така я риболовля із поломками.